Компанія «Карпатські мінеральні води» передала ще на потреби армії чотири автомобіля. Спеціально ми їх розфарбували, підготували для наших солдат. Взагалі за останній період передали близько дванадцяти машин. Хотів би подякувати військовим, волонтерам, іншим всім особам, які допомагають нам перемогти ворога. І намагаємось щодня і щомісячно постійно надавати допомогу, скільки ми можемо для перемоги нашої.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, вже триває цілий рік повномасштабного вторгнення російського агресора на територію нашої держави. І в такий день маємо знову хорошу і знакову подію в нашому районі. Подію, яка демонструє незламність нашого духу, яка демонструє те, що українці наближаються до перемоги. Сьогодні компанія «Карпатські мінеральні води», її команда передає на фронт чергову партію автомобілів. Акція відбувається в рамках ініціативи Максима Зіновича Козицького «Тисячу автомобілів свободи». Хочу подякувати команді «Карпатські мінеральні води», окремо Михайлу Костику за його волонтерство, за його місійну роботу вже протягом року, яка триває системно, яка триває повсякчас. Дякую і слава Україні!
З першого дня війни, коли Росія вторгнулася в Україну, ми, наша компанія і ми долучаємося до оборони нашої країни. Продукцією нашою, водою, енергетиками, в колег беремо різні печиво, продукти і допомагаємо нашим воїнам. Це наші не перші автомобілі, які ми передали вже на Збройні Сили України. До того ми передали наші великі машини, які потрібні були для перевезення більш габаритних грузів. На сьогоднішній день передаємо такі менш габаритні машини для перевезки особового складу і продуктів харчування.